Шановні виборці, я всіх вас вітаю. В законі України про місцеве самоврядування зазначені права, обов'язки та повноваження, які повинні бути виконані обраними нами представниками влади. І мова йде про посаду міського голови. А саме в статті четвертій Закону України про місцеве самоврядування зазначені основні принципи місцевого самоврядування, які є найголовнішими і які повинен виконувати і додержуватись міський голова. І саме наданий перелік цих принципів – це народовладдя, це законність, це гласність, це колегіальність, це поєднання місцевих і державних інтересів, це виборність, це правової, організаційної та матеріально-фінансової самостійності в межах повноважень, визначених цим та іншими законами, підзвітності та відповідальності перед територіальними громадами, їх органів та посадових осіб, державної підтримки та гарантій місцевого самоврядування, судового захисту прав місцевого самоврядування. Ось ці десять принципів, якими повинен перейматись і які повинен виконувати міський голова, якого обрала територіальна громада. Ось чим він повинен займатися. Я, відповідно, надав запит в грудні місяці дві тисячі дев'ятнадцятого році, як сумський міський голова розуміє дану статтю четверту, основні принципи місцевого самоврядування, як він додержується та виконує дані принципи. Відповідно, щоб мені надали приклади виконання цих принципів. Я отримав таку відповідь. Мені кажуть, щоб я розумів під словом принцип, а саме чому принцип? Тому що стаття має назву «Основні принципи місцевого самоврядування». І я повинен розуміти під словом принципом суб'єктивно усвідомлену в науці об'єктивну закономірність, притаманну будь-якому соціально-політичному явищу, сформульовану у вигляді певної ідеї, правила чи засади. Я питаю, як сумський міський голова виконував ці принципи, як він розуміє ці принципи. І, відповідно, приклади виконання цих принципів. А він мені каже, як мені треба розуміти слово принцип. Тобто це не відповідь, це відписка. І зрозуміло, що сумський міський голова статтю четверту під назвою «Основні принципи місцевого самоврядування» не розуміє і, відповідно, не додержується. Ось відповідь вам, шановні, чим повинен займатися міський голова. Ось. Закон України про місцеве самоврядування, все зазначено. Шановні, я запрошую приєднуватись до команди Соціал-демократичної партії, єднатися, розбиратися, читати і розуміти Закон України про місцеве самоврядування, бо ми мешкаємо в територіальній громаді. І, відповідно, нам жити на тій території, де мешкають люди, відповідно, обирають представників влади. І представники влади повинні це знати, розуміти і виконувати. А якщо він не розуміє і не виконує, то, відповідно, і таке буде життя.
Тому, шановні, давайте єднатися і давайте разом це вивчати і втілювати, бо треба приходити до влади і треба це брати і втілювати в життя, як тут написано, і вдосконалювати місцеве самоврядування. Запрошую, давайте приєднуватись, давайте разом об'єднуватись і єднатися в команді Соціал-демократичної партії. Все буде добре, все буде добре.